Що ж, настав час останнього відео по темі вибору ноутбуку, і ми вже розібрались, який ноутбук купити школярам і студентам, який краще взяти геймерам, дізнались про параметри, які необхідні в портативних П К для роботи. І наостанок ми розберемось, який ноутбук вибрати креаторам. Це стосується всіх творчих професій: художників, відеомейкерів, музикантів. І девайс для таких людей повинен мати специфічний набір параметрів. Але не переймайтесь, ми вивчили ринок, ми поспілкувалися з такими людьми і допоможемо вам зробити правильний вибір. І почнемо вибір ноутбуку для креаторів з екрану, бо більшість подібних професій потребують кольорового редагування і точного розуміння, який колір ви бачите перед собою. Тому обов'язково вибираємо ноутбук з матрицями I P S, Mini L E D і OLED. І чим більше буде роздільна здатність, тим комфортніше вам буде працювати довготривалий час, і ваші очі не будуть втомлюватись через зернистість. І обов'язково в таких ноутбуках шукаємо параметр охоплення кольорового діапазону. Воно повинно бути близько ста відсотків в діапазоні S R G B і D C I P три. Саме такі екрани забезпечують правильну передачу кольорів. Розмір дисплею такого ноутбуку потрібно вибирати від індивідуальних потреб. Якщо ви часто працюєте з ноутбуком в кафе, на вулиці або носите просто його з собою кожен день, то потрібно вибирати екран діагоналю тринадцять-чотирнадцять дюймів. Якщо робота переважно стаціонарна, вибирайте моделі з екраном п'ятнадцять-шістнадцять дюймів, або можете звертати увагу на моделі з тонкими і легкими корпусами, зроблених з алюмінію або якісного пластику. До процесорів в таких ноутбуках також дуже специфічні вимоги. Вони повинні бути потужні, але енергоефективні, з можливістю охолоджувати невеликою системою охолодження. Тому вибір однозначно повинен бути серед Intel i сім, i дев'ять, починаючи з одинадцятого покоління, A M D Ryzen сім дев'ять від п'ятитисячної серії. Головне звертати увагу на приставки H і U. І хоч відеоприскорювачі в подібних ноутбуках не грають основної ролі, але краще вибирати моделі мінімум з Nvidia R T X тридцять шістдесят. Але є й альтернатива подібним рішенням – Apple MacBook на базі процесорів M один і M два. Ці ноутбуки в першу чергу створені креаторами для креаторів, тому вони мають зосередження всіх необхідних для таких людей характеристик: якісний дисплей, надійний алюмінієвий корпус, а завдяки власно розробленим S O C M один і M два неймовірну енергоефективність. І навіть при високому навантаженні такі ноутбуки здатні працювати кілька годин від батареї. Крім того, MacBook мають на борту унікальну систему macOS, і саме вона має неймовірну кількість фішок, яка допоможе креаторам. Фотографії і відео з iPhone моментально синхронізуються або пересилаються через AirDrop на MacBook. Крім того, саме на MacBook є спеціалізоване програмне забезпечення Logic Pro для створення музики і Final Cut для відеомонтажу, які дехто вважають найзручнішими програмами в своїй ніші. Але не варто думати, що лише MacBook підійдуть для людей, бажаючих створювати. Продукти Adobe Blackmagic і інших виробників чудово працюють на ноутбуках з системою Windows. Якщо вам потрібне більш універсальне рішення, на якому можна не лише працювати, але й пограти в ігри, вам краще звернути увагу на подібний девайс. Конфігурація пам'яті може знадобитись абсолютно різна, залежно від роду діяльності. Для роботи з фото можна купувати ноутбук з об'ємом накопичувача від п'ятисот гігабайт, але така робота може потребувати багато оперативної пам'яті від шістнадцяти гігабайт. Для відеомейкерів об'єм накопичувача особливо важливий, бо один проект може займати більше ста гігабайт чорнового матеріалу. Тому вибирайте варіанти з об'ємом накопичувача від одного терабайту. Та якщо ви працюєте з невеликими об'ємами графіки в монтажних програмах, вистачить шістнадцять гігабайт оперативки. І наостанок, порти в ноутбуці. Це не надважливий параметр, але якщо в ньому є карт-рідер, це допоможе з легкістю скидати файли, наприклад, з карти пам'яті. А ю ес бі Type-C порт для заряджання дасть можливість підживити ноутбук будь-де від адаптеру Power Delivery. Так, сучасний ринок ноутбуків не обмежується лише вище сказаними параметрами. Кожен бренд намагається заманити до себе користувачів унікальними фішками, сенсорним екраном, додатковим екраном над клавіатурою або екраном, який вмонтований в тачпад. Але варто відмежувати для себе важливі речі, які в першу чергу можуть знадобитись вам як креатору, а додаткові фішки будуть приємним бонусом до якісного ноутбуку. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!